Український кооперативний рух утвердив високі ідеали свободи, справедливості нового суспільного ладу українського самобутнього кооператизму, який, за висловом професора Витановича, виник з історичних джерел життя широких мас українського народу та його власних потреб, сформувався з найкращих представників нації, з її надії і співпраці, не був чужий запозиченням і розвинувся у прикметну суспільну національну інституцію українського народу.
Це було українське товариство. Воно просперувало дуже добре. Наскільки я вже тоді мав інформацію, що продукція цієї споживчої спілки навіть конкурувала із польськими, і не тільки польськими, а й закордонними аналогічними підприємствами. Скажімо, це масло українське продавалося в Голландії. Уявіть собі, Голландія, яка є фактично була на той час продуктивно молочною, так би мовити, країною. І там вона. Тобто товариство мало успіх.
Західноукраїнська кооперативна система, втілюючи в життя засади аграрного кооператизму і незважаючи на неоднозначність політичних переконань у суспільстві, виховувала глибоку віру у власні сили народу, утверджувала гармонійні морально-етичні суспільні відносини, скріплювала солідарність нації. У духовній праці народу дбала про належну організацію кооперативної господарської самооборони і самодисципліни, про тверезі оцінки господарського і культурного життя серед народів світу, слугувала особливим засобом добору керівництва кооперативних організацій.
Виникає питання, чому? Була солідарність людей. Це дуже важливо. Солідарність людей, які розуміли, свій до свого по своє. Люди були змобілізовані на працю, яка давала результати. Праця, яка давала перспективу. Ну, хай, я так скажу, навіть мінімального збагачення. Я був добре знайомий із, ну, ентузіастом кооперативної ідеї Федір Коваль. Він ціло кілька книжок мені залишив. Теоретично, на базі історії нашого народу, він опрацював дуже добре ідею. Я йому кажу: ну, хоч організуй в одному селі такий кооператив. І якщо він піде, справа піде добре, То люди зрозуміють, де, так би мовити, є соціальний рятунок того села, яке нині без перебільшення вигибає.
У Польщі, на відміну від усіх країн колишнього соцтабору, завжди була приватна власність на землю, в тому числі і на сільське господарство. Право власності закріплене довічними книгами, певними реєстрами, які обліковують суди. У багатьох випадках історію землі можна прослідкувати, починаючи з 19 століття. Перед вступом Польщі до Європейського Союзу місцеві селяни були дуже налякані міфічними німцями, котрі прийдуть і закуплять всі землі. Був навіть прийнятий закон, за яким в одних руках не може перебувати більше 300 гектарів, бо в польських селах живе багато людей, а втративши землю, вони залишаться без роботи. І щоб зробити виробництво рентабельним, довелось організовувати сільськогосподарські кооперативи. Настав час українцям повернутися до ідеалу кооперації та самобутніх суспільних відносин кооператизму, які не мали вузьких класових і егоїстичних національних інтересів, а ставили за мету своєї праці самозахист соціально-господарських, національно-культурних і духовно-моральних інтересів українського суспільства, які відповідали етнічно-національним, моральним світоглядним ідеалам української нації, її живої органічної суспільної цілості, віри в завтрашній день, соціальну солідарність.
П'ять указів президента не дали можливості суттєво зрушити це питання. Ми задалися питанням, дякуючи своєму директору науково-дослідного інституту Західного регіонів України, задали питання вивчити, в чому ж проблема, що, я сказати, зв'язує це питання, чому світова практика говорить, що кооперація займає суттєву питому вагу в розвитку держав, великих в тому числі, я скажу, таких як Америка, Канада, Європа, Європейський Союз і так далі. А ми не можемо вирішити. І сьогодні канадський висновок, є така система ПРІСМ, яка написала про спроможність Міністерства сільського господарства України до впровадження кооперації в Україні.
Кооператив – юридична особа, утворена фізичними або юридичними особами, які добровільно об'єдналися на основі членства для ведення спільної господарської та іншої діяльності з метою задоволення своїх економічних, соціальних та інших потреб на засадах самоврядування. Створення споживчих сільськогосподарських кооперативів, учасниками яких можуть бути усі бажаючі мешканці сіл та міст України, Кооператив створюється за правом, передбаченим чинним законодавством України. Згідно статуту, учасники кооператива добровільно вступають в кооператив паями. Селяни вносять власну пайову частку наявною землею. Мешканці міст вносять пай грошовим еквівалентом. Громадське об'єднання надає в користування кооперативу нові технології, які дозволяють започаткувати органічне беззатратне землеробство, при цьому зменшуючи собівартість та покращуючи якість сільськогосподарської продукції. Громадське об'єднання надаватиме учасникам кооперативу можливість здобути додаткові спеціальності для ведення господарства на професійному рівні, оскільки в кооперативі будуть власні землі для вирощування продукції рослинного походження, ферми для розведення худоби, сховища та споруди, в яких буде зберігатись зібраний врожай чи створюватись готова продукція. Надлишки виготовленої продукції реалізуються за бажанням учасників кооперативу. Результатом створення такого кооперативу буде відродження родючості земель, економічна стабільність учасників кооперативу, підвищення імунітету і в цілому здоров'я в результаті правильного повноцінного харчування органічними, екологічно чистими продуктами, гармонійного життя з природою. Усе це стане можливим лише за умов впровадження нового типу господарювання на землі. Земля віддячить потужними врожаями, адже дослідження і експерименти тривали не один рік. Таким чином, впровадження нових українських технологій у сільському господарстві дає можливість відновити порядок речей, з'єднуючи власними руками розірване коло кругообігу в природі.